З нами на зв'язку зараз Михайло Басараб, військовослужбовець і український політолог. Пане Михайло, добрий ранок.
Доброго ранку вам і всій аудиторії.
Пане Михайло, сьогодні добре, що сьогодні, і добре було б щодня і не забувати про це, але згадуємо про двадцять четверте лютого двадцять другого року, яким воно було для вас і коли ви долучились до війська, які, ну як не те, що мотивація, а які думки були у вас тоді?
Ну, сказати, що сталося для мене щось шокуюче, неочікуване, то це не так. Оця можливість повномасштабного вторгнення, її ймовірність, вона витала в повітрі, і це багато обговорювалося, і морально до цього були готові. От, звичайно, що вибухи в Києві ворожих ракет, авіація в повітрі, воно все справляє відповідне враження. Ну, в перші дні, звичайно, я попіклувався про те, щоб моя сім'я опинилася в безпечному місці. От, в останні числа лютого я долучився до Сил оборони в Києві, от, і мобілізувався влітку двадцять другого року.
Коли ви чуєте зараз про переговори, про всі заяви, які лунають із Брюсселя, із Вашингтона, із Києва, от як, що відчувається на фронті? Чи близько до миру?
Зрозуміло, що до миру не близько, і це вам скаже будь-хто, хто добре розбирається на тому, що таке Росія, хто добре усвідомлює, що таке збройна агресія Росії проти України, хто добре е, усвідомлює те, що це війна не проти України, це війна Росії і її союзників за глобальне домінування і фактично руйнування глобального лідерства е, західної цивілізації. Ось, і всі, всі, хто про це багато думає давно, так, не перший день, місяць чи навіть рік, от всі прекрасно розуміють, що до закінчення війни не так далеко, е, точніше, не близько, так, як нас намагаються переконати там росіяни чи хтось інший. Е, всі ці розмови, безумовно, є елементом певної геополітичної гри. Е, я, як можу, закликаю українське суспільство не вестись на всі ці обіцянки і розмови, тому що такі розмови, вони демобілізують, деморалізують і передусім Збройні сили України, людей, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. От, і перемогу треба здобути, про неї не треба говорити.
Пане Михайло, знаю, що, точніше, не знаю точно, де є та межа, за якою можна вас питати, яку ні, бо ви є військовослужбовцем, то зупиняйте нас, якщо ми йдемо не до тієї, не, не до того питання. То а як ви безпосередньо думаєте, чи далі продовжиться допомога від Сполучених Штатів, чи буде далі продовжуватись ось якась більш певна історія від Сполучених Штатів, і чи готові ми, чи готова Україна оборонятися без допомоги від Сполучених Штатів?
Ну, я б говорив не лише про Сполучені Штати Америки, тому що, як ми знаємо, допомога від, йде від усіх наших західних союзників, це і країни Європи, і країни Сполучені Штати Америки, Канада, інші держави, які ми можемо вважати учасниками західного клубу держав, так, це і, там, і Австралія, Японія і так далі, і тому подібне. Так, в Україні багато союзників. Це перше. Друге, допомога, безумовно, буде продовжуватись. Так, тому, тому що е, дуже швидко вдасться переконатись в тому, що навіть скорочення допомоги до України, для України підвищує ймовірність безпосереднього вже збройного контакту або збройної війни держав НАТО з Росією. Бо, як я вже казав, це війна Росії не проти України. Це війна Росії проти західної цивілізації. Врешті-решт, це війна Росії за руйнування лідерської ролі Сполучених Штатів Америки, так, у світі. От. І е, якщо навіть хтось десь на Заході часом думає про те, що Україні варто змін... зменшити обсяги допомоги і так далі, то це постріл собі в ногу. І в цьому дуже швидко можна буде переконатись. От я, наприклад, хотів би звернути увагу <clears throat> на результати виборів в Німеччині. Так. Якщо ми подивимося, тобто у нас, зрозуміло, є, буде коаліція держав, точніше політичних партій, які ведуть абсолютно адекватну політику, політику, спрямовану на захист інтересів Німеччини, Європейського Союзу і НАТО, але паралельно росіяни фактично сформували свою політич... партійну систему в Німеччині, яка існує, от, існує своїм життям. Так? Це проросійські ліві, проросійські праві. От я впевнений в тому, що виникнуть ще якісь там проросійські лібертаріанці. І коли паралель... в Німеччині буде існувати паралельно дві партійних системи. Тобто справжня німецька І, і російська, так, Росія, ко- коаліція російських проксі, причому різ, всього спектру, ідеолог, ідеологічного спектру. Ось вам приклад того, як уже сьогодні війна Росії проти Німеччини відбувається на території Німеччини. І це відповідь на питання, чи потрібно допомагати Україні.
Ну і сьогодні ООН збереться, аби проголосувати резолюцію, і є два варіанти: український варіант резолюції і американський. І американському перше за три роки не буде згадано, що Росія країна-агресор, і пропонується ні слова казати про е, цілісність України. От е, поясніть нашим слухачам простою мовою, чим це небезпечно, якщо ухвалять все ж таки варіант Сполучених Штатів.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що все те, що ми спостерігаємо, от, це все тимчасово. І я впевнений в тому, що життя змусить кожного, кожного з наших західних партнерів повернутися до сталої підтримки України і сталої боротьби проти Росії як держави-агресора, проти Росії, яка керівництво якої вчинило тяжкі міжнародні кримінальні злочини, і за які воно повинно понести відповідальність. Інакше проблеми будуть не лише в Україні, проблеми будуть у всіх західних держав, ну і зрештою у всієї планети. А що стосується резолюції, ми побачимо, але ми розуміємо, що, ну, тобто резолюції Генеральної асамблеї ООН – це важливо, от, але набагато важливіше бажання і відданість українців боротьбі за свій суверенітет, за свою свободу. Я маю сказати, що всі оці будь-які, от, які були і в минулому там заяви і так далі, які е, були спрямовані на те, щоб якось от схилити, змусити українців до якихось поступок, от, або що, вони мають зворотній ефект в українському суспільстві. Вони нас не деморалізують, вони навпаки нас мобілізують. І ось зараз, буквально в останні дні і тижні, я спостерігаю, наскільки динамічно зростає внутрішня мобілізація, коли, знаєте, от, ну, тобто ті, хто хотів би нас десь, можливо, там підвести до якогось рішення або що, отримує прямо протилежний ефект в українському суспільстві. І правильно говорять ті західні політики, які давно цікавляться сучасною українською історією, як мінімум сучасною українською історією, які говорять про те, що от, е, українці – це нація з високим е, почуттям гідності, особистої гідності. На українців не варто тиснути. От, і це українці довели неодноразово. І під час Помаранчевого майдану, і під час Революції Гідності, і в чотирнадцятому році, і в багатьох інших випадках.
Пане Михайло, а зараз шириться принаймні от в мережі така історія, що люди показово відмовляються від чогось американського і, і так далі. По-перше, як ви бачите, чи це не якась гібридна кампанія, а по-друге, взагалі, як ставитись до, до такої ідеї?
Ну, я хотів би одразу закликати усіх, хто нас чує, і завжди це робив, не робити дуже поспішних узагальнень і висновків. Бо і раніше ми чули так про те, що там західні партнери нам допомагають недостатньо, а ось чому так, і так далі. Я завжди говорив про те, що так, ми можемо на щось, ну, нам хотілося б більше допомоги, масштабнішої допомоги. Так, нам хотілося б, щоб ті чи інші озброєння надавалися швидше. Це все так. Але завжди треба пам'ятати про те, що без західної допомоги сьогоднішній е, вимір війни виглядав би зовсім інакше. Це була б війна вже зовсім іншого типу. І цілком можливо не лише на території України. Ми завжди повинні розуміти, що те, що та допомога, яку ми отримуємо від всіх наших західних партнерів, вона мала критично важливе значення для України. І ми завжди повинні будемо пам'ятати про це. Що стосується подальшої боротьби, залежить вона від допомоги чи ні західної. По-перше, я впевнений в тому, що вона буде продовжуватись, і впевнений в тому, що згодом вона стане ще більшою, ніж була раніше. Це об'єктивно так. І, але інше важливе, що я хотів сказати, українці боротимуться за будь-яких розкладів, навіть за найгірших зовнішніх обставин. Тому що рубікони давно перейдені. З, те зло, яке принесли сюди росіяни, воно настільки масштабне, що от просто так взяти і забути це неможливо. А ще більше я хочу сказати, що українці нарешті усвідомили, що агресивна політика Росії спрямована на знищення української нації, на знищення української держави. Це політика, яка триває не впродовж років і не впродовж десятиліть, а впродовж багатьох століть. І українців, а багатьох українців, особливо ті, які активно чинять спротив російській агресії, є стале бажання покласти цьому край нарешті.
Пане Михайло, Пане Михайло, і останнє запитання, залишається дві хвилини. А от, власне, як має виглядати нова політика Європи щодо обороноздатності, оборони Європи, власне, якщо все ж таки США звернуть з шляху підтримки своїх союзників?
Ну, я хотів би сказати ще також і про те, що е, незважаючи на певні політичні там віяння, тенденції, які ми спостерігаємо в Сполучених Штатах Америки, е, американський народ як підтримував, так і підтримує Україну в боротьбі проти Росії. Це дуже важливо. Тому наше ставлення до тих чи інших політиків, громадських діячів не може екстраполюватись на ставлення до держави, яка загалом веде дружню політику щодо України, сталу дружню політику, так, і є одним з ключових партнерів України. Це перше.
Друге, що стосується Європи, я е, вірю і впевнений в те, що згодом має сформуватися більша взаємодія, можливо, оформлена в е, якісь інституції між державами, які відчувають природну загрозу з боку Росії. Це передусім держави Східної і Північної Європи, які повинні стати новим таким, знаєте, авангардом об'єднаної Європи. От в це я вірю, і, ну, знову ж таки, для цього є об'єктивна потреба, об'єктивна необхідність, і ми рухаємося в цьому напрямку. Це стосується України, Польщі, наших балтійських колег, скандинавських держав. От, це так звана коаліція рішучих. От, і вона, я вважаю, ще себе проявить у захисті західного світу загалом.
Дякуємо вам, дякую за те, що долучились і за те, що ви робите. Михайло Басараб, український політолог і військовослужбовець, був з нами на зв'язку. Дякую вам, пане Михайло.
Дякую.